Сердечним оком провидіння у час нічний знов бачу я, як плаче ангел про спасіння над стінами монастиря. Відкрийся серцю, друг із вишніх, за ким нам плакати в цю мить. Дозволь мені з тобою в тиші гріх побратимів відмолить. Ввійди у серце, як в обитель, провин чужих в ньому нема. Тож, може, завтра мій хранитель і наді мною возрида. Мій плач сердечний утішає Отця Небес святая рать, і душу щиро наставляє, не осудивши, співстраждать. Прийми обітниці сердечні, мій Господи простий, повір. А місяць молиться світанку на вервиці чумацьких зір.